Ну і просто зараз з нами на прямому телефонному зв'язку керівник прес-служби Міністерства внутрішніх справ у Донецькій області Наталія Шиман. Пані Наталія, вітаємо вас щодня, фактично з вами зв'язуємося.
Да, вітаю вас, студія.
Раді вас чути, але, ну, як завжди, по оперативній ситуації хочемо дізнатися більше, ну і, зокрема, в Авдіївці, тому що там є повідомлення про загиблу жінку. Чи можете підтвердити внаслідок обстрілів?
Так, щодо Авдіївки, на сьогодні, з 29 числа, з того моменту, як почався масований артобстріл цього міста, ми зареєстрували загибель однієї людини, поранено 8 мирних мешканців та вже маємо інформацію та задокументували руйнування майже 80 осель. Наразі посилена робота поліції в місті продовжується. Сьогодні активно працювали над тим, що обходили жителів, виявляли сім'ї, особливо там, де виховуються діти, яким потрібна допомога. І в результаті такої роботи кілька сімей дійсно були виявлені, їм було спрямовано необхідну допомогу. Це і харчі, і одяг, і так далі. Безперебійно працює лінія 102, жителі телефонують, загалом це більшість звернень стосується саме руйнувань. Робота продовжується, посилене патрулювання продовжується. Загалом під обстрілом і мають ушкодження більше 10 вулиць в Авдіївці, і саме ця територія активно патрулюється.
Пані Наталя, там ще була інформація про евакуацію дітей безпосередньо. Що можете з цього приводу повідомити?
Так, дійсно.
Ну і загалом по евакуації хотілося б більше дізнатися.
Щодо евакуації, поліція приймає в ній участь у якості супроводу транспорту, на якому евакуюються люди. Сьогодні зранку з Авдіївки було вивезено більше 140 жителів, з них 91 дитина. Дітей, людей вивозять до Маріуполя, до Покровська, до інших мирних міст, де вже розміщують і займаються ними. Ситуація в місті сьогодні, в принципі, дещо покращилась, обстрілів стало менше, хоча вони є. У домівках ще є тепло, є опалення аварійне.
Пані Наталко,